Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати дуже один інтересний рецепт печення. Печення це буде солене. Печення буде готуватися на основі шкварок або вишкварок, хто як каже, не знаю. Цей рецепт дуже стародавній. <laughs> Його ще готувала моя бабушка. Я вспомнила за таке печенье і решила його приготувати для своєї сім'ї, ну і, конечно же, показати вам. Спішу це зробити, так як у нас відключають электричество, виключають його ненорміровано, графіка точного нема, коли захотіли, тоді виключили. Того довго я не буду розглагольствувати і переходжу сразу же до цього рецепта. У мене тут шкварки, вони вже підсолені. Я їх перемолола на крупну сіточку, яка тільки у мене була в м'ясорубці. Тут у мене 400 грам. Відправляю їх в миску. Якщо у вас не солені шкварки, то надо, конечно, буде соль. Я соль добавлять не буду. Добавляю сюда одне яйце. Це для связки нашого тіста. Добавляю сюда 100 мл водички. Добавляю 2 чайних ложки розпушувача. Все це хорошо перемішую. Вот так. Лопаткою, ложкою, у кого що є. Все, перемішала і буду добавлять муку. У мене тут просіяна мука 700 грам. Так, всю зразу не добавляю. Буду дивитися по тісту. В описании я вам все напишу, стільки в мене пішло муки. Так. Це печенье. Наприклад, моя бабушка, вона його готувала тільки зимою. Літом я не пам'ятаю, щоб вона його готувала. Печенье дуже калорійне. З'їсиш пару штук і їсти більше не хочеться. Тобто старі люди, вони знали, що треба готувати, того що сильно таких смаколиків не було, вибирати було ні з чого. Тобто видумували от такі прості, ситні рецепти. Ну, я помню це печенье, воно мені нравилось, я любила його їсти. Воно таке було крохке і солененьке. Так. Все, замішую тісто рукою. Нічого не липне, так як тісто жирне. Холодильник перестав жужжать. Добавлю ще трошки муки.
Так, ну весь процес я вам не буду показувати, уже покажу, коли замісю тісто. Замісила я от таке тісто хороше, бачите, воно і не таке не жидке, і не тверде, таке хороше, якраз можна з ним хорошо працювати. І муки в мене осталось грам 50, було 700 грам, в общем, муки пішло 650 грам. Тепер я беру кусочок тіста і мені його треба розкачати в колбаску, щоб рівненька така була колбаска. Можна взяти більший кусочок, буде просто длинніша. Ну, отак приблизно я розкачала. Вилочка, обична вилочка, і я вот так роблю, щоб вона була рифльона. Збоку так само. Ну і з цього боку теж. Прохожусь вилочкою. Все, все дуже просто. І тепер нарізаю на вот такі от кусочки. Все, у мене противень я застелила пергаментом і складаю. Якщо нема пергамента, просто посипте листочок мукою. Ну і тепер я складаю вот так от, один коло одного. Чуть-чуть відступаю. Ну і продовжую далі. Якщо вам неудобно розкачувати, можна чуть-чуть підсипати мукою. Нічого страшного. Тісто жирне, так що мука лишньої не буде. Ну і опять так само все. Провожу вилочкою з одної сторони, з другої сторони. І нарізаємо. Мені чимось похожі на іриски <laughs> форму. Духовку я вже включила на 180 градусів. Випікаються ці печеньки недовго, буквально минут 15. І все готово. Присипати ми нічим не присипаємо, тому що це не сладке печенье, це солене.
Все. Отак це виглядає, ставлю в духовку. Спекла я своє печенье. Ось таке воно у мене вийшло. Дуже крохке. Дуже вкусне печенье. Дивіться, воно просто розсипається і тане в роті. Так що готовте, пробуйте, печенье дійсно дуже вкусне, крохке і просте в приготовлении. Ну, як завжди, всім миру, добра і любові.